Тема сьогоднішнього уроку – солі. Для початку запишемо з вами поняття, що таке солі. Пишемо. Солі – це неорганічні речовини, які складаються з катіонів металічного елемента та аніонів кислотного залишку. І так, катіонів. Ми говоримо про те, що складається із катіонів. Да? Що таке у нас е, катіони? Тобто це у нас будуть позитивно заряджені частинки. Тобто із позитивно заряджених у нас буде позитивно заряджений металічний елемент і аніони. Аніони – це у нас негативно заряджені частинки. Тобто, дивіться, катіони – це у нас будуть плюс, а аніони – це у нас будуть мінус. Тобто кислотний залишок у нас буде негативно заряджений. Так само, як дія магніту, ми з вами знаємо, що плюс до мінуса вони притягуються, так само і тут у нас катіони металічного елементу будуть притягувати до себе аніони кислотного залишку. Перед нами таблиця кислот, та ті кислоти, які ви повинні знати. Кожна кислота, вона, ми з вами знаємо, що кислоти вони складаються що? Із катіонів гідрогену і аніонів кислотного залишку. Тобто солі, вірніше, в солях металічний елемент буде заміщувати цей атом гідрогену, да, цей катіон гідрогену, ставати на його місце. Тобто, якщо ми з вами говоримо про те, що е, наша кислота, вона складається з гідрогену та кислотного залишку, тобто все те, що не гідроген, це у нас буде кислотний залишок. Тобто фторидна кислота, H фтор. Значить, кислотний залишок у нас буде фтор. І цей фтор буде мати валентність. Яку валентність? Скільки атомів гідрогену в кислоті, стільки і валентний. Ми бачимо H фтор, лише один атом гідрогену. Отже, фтор буде у нас одновалентний. H хлор – це у нас хлоридна кислота. Кислотний залишок – це у нас буде хлор. Хлор буде скількох валентний? Скільки атомів гідрогену? Гідроген один, отже, хлор буде одновалентний. Бромідна так само. Бром – це буде у нас кислотний залишок.
І в нас один атом гідрогену, отже, у нас буде він одновалентний. H йод. Йод – це буде кислотний залишок, який буде одновалентний, тому що один атом гідрогену. Далі дивимося H два S – це сульфідна кислота. Кислотний залишок у нас буде S. І він у нас буде двохвалентний, бо у нас два атоми гідрогена у цій кислоті. До речі, якщо у нас кислота сульфідна, то кислотний залишок буде у нас сульфід. Кислота фторидна, кислотний залишок фторид. Кислота хлоридна, кислотний залишок хлорид. Бромідна – бромід. Йодидна – йодид. Поїхали далі. Сульфітна кислота H два S O три. Кислотний залишок – це те, що не, там, де немає гідрогену. Тобто це у нас буде S О три. С О три, він у нас буде двохвалентний. Двохвалентний, тому що ми бачимо, що міститься два атоми гідрогену. Якщо кислота сульфітна, то кислотний залишок буде сульфіт. Карбонатна кислота, кислотний залишок С О три. У нас два атоми гідрогену, отже, він буде двохвалентний. І називатися карбонатна кислота, отже, кислотний залишок карбонат. Далі у нас ортофосфатний H три П О чотири. Отже, кислотний залишок це у нас буде П О чотири. H три він буде трьохвалентний. Так? А, і він буде називатися ортофосфат. Сульфатна кислота H два S О чотири. Кислотний залишок С О чотири. Ми бачимо два атоми гідрогену, отже, двохвалентний, і називається сульфат. Далі нітритна H N О два. Кислотний залишок у нас буде N О два. Так, зараз секундочку, діти. Треба почекати. Ен О два. Ми бачимо один атом гідрогену, значить Ен О два у нас буде одновалентний і називатися нітрит. І залишається у нас нітратна кислота, це у нас буде вже кислотний залишок Ен О три.
N, дивіться, H N O три, тобто один атом гідрогену. Отже, N O три залишок буде одновалентний. Якщо кислота нітратна, то кислотний залишок буде називатися нітрат. Тобто зараз ми з вами виділили кислотні залишки. Це наші будуть аніони, вони будуть негативно заряджені. Але наші солі, вони складаються іще ж із металічного елементу. Тобто, якщо ми беремо з вами, так, є у нас металічний елемент, наприклад, літій, так, і візьмемо до нього кислотний залишок, наприклад, С О чотири. Наше завдання – це скласти цю формулу за валентністю, для того, щоб вона перетворилася дійсно на формулу солі. Дивіться, літій, він знаходиться в першій групі. Зараз ми з вами додамо табличку. Так, повернемося з вами сюди. Так. І будемо з вами зараз звертатися до цієї таблиці і вміти нею користуватися. Зараз вона у нас завантажиться. Так, подивіться, якщо ми подивимося на нашу періодичну систему, то дивимося короткий варіант, то елементи, які у нас містяться в перших трьох групах, вони будуть мати постійну валентність, і ця валентність відповідає номеру групи. Тут є виняток, це аргентум, і виняток тут є у нас аурум і купрум. От вони можуть деколи проявляти ще валентність два, тому в них вона трішечки може скакати, так скажемо, ця валентність, так? Але всі інші вони відповідають номеру групи. Дивіться, у нас перша група, тобто гідроген, літій, натрій, калій, так? Вони будуть одновалентні, мати валентність один, бо вони у нас в першій групі. Берилій, магній, кальцій, наприклад, цинк, барій, так? Вони в другій групі, адже їхня валентність два. Бор, алюміній, наприклад, так, і так далі. Це у нас третя групка, отже, їхня валентність три, у них має постійна валентність. І оксиген. Він має валентність два завжди. Ну, зараз він нас не буде цікавити, бо нас цікавлять метали, так? Це вже згадуємо валентність. А він тільки в перекису водню виявляє валентність один. І флуор, він ем, виявляє валентність один. Так? Тобто, а тепер подивимося з вами трішки по-іншому. Нас цікавлять хто? Нас цікавлять метали. Тобто, як ми відокремлюємо метали? Ми беремо з вами з п'ятого по вісімдесят п'ятий, так? Приблизно так проводимо діагональ, і ось у нас тут залишаються металічні елементи. А, а якщо ми подивимося з вами на іншу сторону, то там у нас е, залишаються металічні елементи, це у нас будуть головні підгрупи, тобто це у нас будуть, ось подивіться, з четвертого періоду починаючи, ванадій, хром, манган, ферум, кобальт, нікель, це у нас будуть метали, так? В п'ятій групі ось у нас також це у нас метали, і вольфрам до платини, це у нас будуть метали. Всі інші то не метали, їх не так багато. Тобто ми більше з вами керуємося на ось ці метали. Але, як ви бачите, то не всі ці металічні елементи вони мають постійну валентність. Тобто валентність може бути змінна. Якщо вона змінна, то вона обов'язково буде вказуватися. Зараз ми з вами розглянемо вже більш на прикладі це. Так, значить, дивіться, літій. Літій, він у нас ось літій. Так, він знаходиться в якій групі? Він знаходиться в першій групі, отже, він у нас буде одновалентний. Ес о чотири. Тепер дивимося ес о чотири. ес о чотири у нас це залишок, ось він у нас, так, залишок сульфатної кислоти. Тобто він у нас буде, подивіться, скільки у нас? аш два. два, валентність буде два, так? Двохвалентна. Тобто нам тепер треба скласти цю формулу за валентністю. Можна піти двома шляхами. Знаходимо перше спільне кратне, яке ділиться і на один, і на два. Це у нас буде два. Тепер цю двієчку ми ділимо по черзі на кожну валентність. два ділимо на один, це у нас буде два. два ділимо на два, один, одиничка не пишеться. То ми отримали формулу з вами літій два ес о чотири. Або ж можна було ось таким чином. Так, якщо тут у нас один, тут у нас два, то якби методом крест-навкрест одиничка літія, вона йде до сульфура, до ес о чотири, до кислотного залишку сульфатної кислоти, одиничку ми не пишемо. А двоєчка, та яка кислотного залишку, вона йде до літію, тобто ми їй пишемо індекс два, літій два ес о чотири. Можна таким чином. І наше завдання тепер, коли ми склали цю формулу за валентністю, то наше завдання її назвати, цю сіль. Є сіль, але немає назви. А, тобто, дивіться, з чого ми починаємо називати? Ми називаємо спочатку металічний елемент, з якого складається. Так? Металічний елемент у нас літій. Ми пишемо літій. Так? Далі, якщо тут валентність у нас змінна, ну, вона вказується завжди, якщо це змінна, бо ви ж не знаєте, так, то ми її вказуємо. А якщо вона у нас незмінна, ну, у нас ось постійна валентність перша, або в першій групці, ми її не вказуємо. І далі, після того, як ми назвали е, наш металічний елемент, ми називаємо уже кислотний залишок. Ідемо до нашої кислоти. Кислота сульфатна. Отже, кислотний залишок – це буде сульфат.
Таким чином ми отримали назву цієї солі. Це у нас літій сульфат. Це якщо ми от складаємо так, формули е, е, солі. Е, можемо, тепер можемо піти іншим шляхом, якщо у нас є назва. От я думаю, що кожен із вас чув про те, що кухонна сіль, ту, яку ми з вами використовуємо, вона називається натрій хлорид. А яка ж формула цього натрій хлориду? Тобто наше завдання тепер написати навпаки формулу. З чого ми починаємо? Знову ж дивіться, ми дивимося. Натрій. Пишемо хімічний елемент. Натрій. Далі хлорид. Шукаємо залишок хлорид. Це буде залишок якої кислоти? Хлоридної. Так? Тобто це буде просто хлор. І складаємо за валентністю. Дивимося. Хлорид, залишок хлоридної кислоти, він у нас одновалентний, бо у нас тільки один атом гідрогену в кислоті, тобто над хлором ставимо одиничку. Натрій, дивимося табличку Менделєєва, ось він, в першій групі. Отже, він також буде одновалентний. Якщо у вас валентності е, однакові, так, то е, таким чином в нас таки буде формула натрій хлор. Тобто це та е, формула нашої кухонної солі. Значить, можна, дивіться, ось таким чином. Давайте схематично тут розглянемо більш детально, як ми складаємо за назвою. Якщо у нас дана назва, наприклад, напишемо, давайте кальцій, нітрат. Кальцій, нітрат. Ну, щоб вам було, можливо, зрозуміліше. Так? У нас є кальцій, у нас є нітрат. Отже, секунду. Так, продовжуємо далі. Значить, дивіться, кальцій, нітрат. Значить, наше завдання спочатку визначити кальцій. Це у нас хто? Це у нас ось він. Каль... Кальцій пишемо. Так? І одразу ми можемо тут знайти його валентність. Подивіться, ось він у нас кальцій. Він знаходиться в другій групі, отже, він у нас буде двохвалентним. Далі нітрат. Залишок нітратної кислоти. Ось, подивіться, наша нітратна кислота. Отже, залишок буде ен о три.
Так? І у нас H N O три одна, один атом гідрогену, значить він буде одновалентний. Тобто одно, тепер наше завдання, ми їх якби склеюємо. Да? Кальцій притягує до себе Н О три. Ми пишемо кальцій, дописуємо Н О три і складаємо за валентністю. Тут два, тут один. Спільне кратне буде два і один. Це у нас два, да? Ну, або ж е, йдемо крест-накрест. Валентність кальція йде індексом до Н О три, тобто двоєчка йде індексом до Н О три, значить ми беремо Н О три в дужки, за дужками два. Ось вона, бачите, пішла по діагональці. Валентність Н О три один, вона йде до кальцію, одиничку ми не ставимо. Тобто у нас вийшла формула кальцій-нітрат, це у нас буде кальцій Н О три двічі. Це ми за назвою. І ще раз повторю, як ми складаємо, як ми називаємо а, сіль. Так? Тобто ми пишемо е, з вами, а, наприклад, давайте напишемо магній у нас є з вами, давайте не так. Давайте візьмемо так. Є у нас, наприклад, ферум, а, і дописуємо сюди йому, наприклад, Н О два. І якщо це змінна, то я вам говорила, що вона буде в нас вказуватися. Над ферумом у вас буде стояти валентність два. Н О два шукаємо це залишок у нас нітритної кислоти H N О два, значить він у нас буде одновалентний. Ставимо валентність Н О два. Складаємо за валентністю. Одиничка Н О два, вона йде до ферума, так? Тобто один індекс. Двоєчка валентність ферума йде до Н О два, до всього Н О два. Отже, ми Н О два беремо в дужки і за дужками ставимо двоєчку, бо ця двоєчка і до N, і до О. Тобто таким чином ми склали з вами формулу за валентністю ферум Н О два двічі. І наше завдання назвати. Дивіться, називаємо спочатку назва металічного елементу. Ферум. Далі, подивіться, у вас була вказана валентність, то він має, ось подивіться, він аж ось, він має змінну валентність, він може і другу, і третю виявляти. В дужках вказуємо обов'язково валентність, бо він може і іншу виявляти. І вказуємо назву кислотного залишку. H N О два, кислота нітритна, отже, називається кислотний залишок нітрити. Так, думаю, що ви розібралися, сподіваюсь, над тим, як ми складаємо і як ми називаємо солі, і завдання на закріплення я вам надішлю в групи.